Привіт-привіт! Проходжу вже другий сценарій для новачків в Sims 4. Минулого разу я обрала легкий, але довгий сценарій «Пара сильних», і ви можете ознайомитися з ним в попередніх відео чи дописах. На цей раз я граю в сценарій для новачків, але з проміжними завданнями. Він динамічніший і має більше кінцівок, але й забагованіший, бо щоразу, як я його проходжу, він багується на етапі видачі нагород. Опис та умови проходження сценарію «Життя в його тіні». «Життя в його тіні» – це один із запропонованих сценаріїв для новачків, які цікаво вводять гравця в ігролад Sims 4. Вам запропонують пограти вже готовою персонажкою Новою Допитливою Nova Curious та пройти сценарій за оригінальною назвою Stuck in Their Shadow, що має 5 варіантів завершення. Нова – це молода дівчина, що хоче стати кращою програмісткою у своїй компанії. Це основна умова, яку система виконує сама. Так само вона сама назначить вам уже попередньо створеного конкурента по життю Льюїса. Тепер це вже ваша воля, як закінчиться їхня боротьба за місце під сонцем. Отже, 5 варіантів завершення. Перший. Кинути ці щурячі перегони. Другий. Тримайте своїх ворогів ближче. Третій. Перемога аутсайдера. Четвертий. Від ворогів до коханців. І п'ятий. Послідовниця мрії. Тут не деталізується, як саме треба закінчити гру, щоб отримати те чи інше завершення. В своє окреме перше проходження я хотіла отримати закінчення від ворогів до коханців, і мені це вдалося. Для відео я також хотіла цього самого завершення, але не склалося, бо система назначила Нові та Льюїсу несумісність у спілкуванні, і що б я не робила, вони сварилися і не бажали миритися. Я вже мовчу про забагованість самого власне сценарію. Але почнімо з самого початку. Ви самі обираєте, де оселитися, але граєте за Нову. Окрім того, панель задач оновлюватиметься залежно від вашої активності. Вона знаходиться в верхньому лівому кутку. Там є основні завдання та додаткові. Після виконання основних завдань оновлюється прогрес, та гра дає вам нові завдання для проходження сценарію. Для початку слід обрати кар'єру програміста. Завдяки предактивованим системою перками ви починаєте кар'єру не з нуля, а з четвертої позиції аса інженерного відділу. Виконуйте вводні завдання та намагайтеся отримати ваше перше підвищення. Загальні поради тут перегукуються з порадами по просуванню в кар'єрі, описаними для сценарію «Пара сильних». Будьте впевнені у тому, що виконуєте всі додаткові робочі завдання та маєте відповідні рівні навичок. Приходьте на роботу у впевненому настрої та не забувайте мати гарні стосунки з колегами.
Зауважте, що навичка програмування – це ментальна навичка, і аби не отримати вигорання, слід поєднувати її вивчення зі спортом або креативністю. Але кінцівки сценарію більше залежать не від вашої кар'єри, а від сюжетної лінії, якої ви дотримуєтесь. Час від часу ви матимете вибір та залежно від того, що ви обираєте і як дієте, до такого закінчення ви й тяжієте. Все розпочнеться зі дзвінка Льюїса, який знову підбурить вас на кар'єрні перегони. Далі доля Нови у ваших руках. Одразу зазначу, що одразу звільнитися з кар'єри програміста не запустить кінцівку кинути ці щурячі перегони. Система все одно змусить вас повернутися до кар'єри програміста та продовжувати сценарій. Тож для початку зосередьтеся на підвищенні та прокачці відповідних навичок. А далі будуйте стосунки з Льюісом, як вам буде цікавіше. Я дійшла до висновку, що на перших порах це майже не впливає на хід гри. Переломний момент стається, коли Льюїса звільняють з роботи. Ви матимете багато варіантів для спілкування з ним. Мені більше подобався варіант зваблення і зближення, але Льюіс на це не повівся, тож довелося дуже довго та нудно намагатися зробити їх друзями. Бо після того, як я запросила Льюїса до себе і дозволила йому залишитися на ніч, система дала мені тільки два варіанти – подружитися або полюбитися. В мене не вийшло ні те, ні інше тієї ночі. Тому далі треба було помиритися і здружитися з ним. Це було клопіткою працею, адже на будь-які спроби Нови знайти спільну мову Льюіс реагував непередбачувано. Я зрозуміла, що не така він вже і цаца, аби біля нього крутитися і зваблювати, тому раз система хоче, ми подружимося, але не більше. Нова має власні амбіції і своє життя, знайде того, хто на неї заслуговує. Саме таке бажання вона й загадала в Коноребі. Сценарій на цьому моменті немовби підвисає і дає нам можливість пожити своє життя окремо від постійних пропозицій Льюїса. Тому Нова знайшла нових друзів та омріяне кохання. Виявляється, що інший її колега овдовів та живе прямо по сусідству. Нова розрадила його життя своєю увагою та почала приходити, аби попіклуватися про його двох дітей. Так вони не щулися, як закохалися одне в одного. Зрештою, Крістофер дуже несподівано зробив Нові пропозицію, та вони, аби не затягувати, одразу розписалися в ратуші. І вже незадовго після цього Нова сповістила Кристоферу щасливу звістку, що він втретє стане батьком. До речі, ви знали, що в Тортозі можна розписатися в ратуші без усіляких церемоній? Я не знала. Тепер це мій улюблений вид весіль. Вона знаходиться в центрі біля пляжів. А що ж там Льюіс? Ну, він точно міг би позаздрити Крістоферу тепер. Але має на що заслуговує – життя без чудесної Нови. Чисто з технічних питань в цьому сценарії гра часто глючить і не видає нагороди. Але потім після повторного заходу до гри вона таки показує, яке закінчення ви отримали, і видає відповідні нагороди. На цей раз я пройшла з кінцем послідовниця мрії, адже не відступилася від своєї мети та не сильно здружилася із задиракою та посіпакою Льюісом. А як би ви проходили цей сценарій? Чи може ви вже пройшли? З радістю почитаю ваші коментарі, поки обираю наступний сценарій для проходження.
Ну і наразі в мене все. Дякую, що дивитесь мої канали та читаєте мої дописи. Радітиму вашим вподобайкам, підпискам і коментарям. На все добре і бувайте!